Привіт, мої маленькі друзі. Сьогодні ми з вами відправимося у захоплюючу подорож у світ природи. Давайте разом насолодимося та відчуємо її красу і ніжність, яку відтворила Надія Красоткіна у вірші «Розквітли вишні». Розквітли вишні. Неймовірне диво. Така краса. Очей не відвести, і стало на подвір'ї так красиво. Лиш вишня вміє ніжно так цвісти, а небо чисте, просто волошкове, і білий цвіт на дивовижнім тлі. Усе навколо ніжне і чудове, Краса чарівна на моїй землі. І пахощі приємні, дивовижні, повсюди линуть ніжні і п'янкі, сади цвітуть красиві, билосніжні, в зарошеній траві стежки в юнки. Скрізь різні звуки, і пісні пташині, і сонечко над світом осяйне. Така краса безмежна в Україні. І все це. Зачаровує мене.